Вітаємо вас, шановні читачі! Завтра, 28 серпня, виходить свіжий номер газети «Вісті Придніпров'я», наповнений важливими та цікавими матеріалами для всієї родини. Шлях до водійського посвідчення – непроста історія брата і сестри з Дніпропетровщини, які крок за кроком долали іспити, черги в сервісних центрах та випробовування у великих містах. У цьому ж матеріалі відверта розповідь автоінструкторки Юлії Рижкової про роботу, яка вимагає бути не лише професіоналом, а й психологом. Разова грошова допомога до Дня Незалежності. Пенсійний фонд України пояснює, кому саме та в яких розмірах належать виплати і як отримати їх без зайвої бюрократії. Метінвест у воєнний час. У першому півріччі компанія перерахувала до бюджету понад 9 мільярдів гривень податків і зборів. Чому це важливо саме зараз, читайте у свіжому номері. Соціальна підтримка молодих батьків. Уряд пропонує найбільше за останні десятиліття підвищення виплат при народженні дитини. Чи допоможе це подолати демографічну кризу? Героїчна історія Ганни Принко з Жовтих Вод вразить вас до глибини душі. Колишня б'юті-майстриня тепер рятує людей і тварин із прифронтових зон. Її історія – це приклад мужності й любові до життя. Підтримка ветеранів. Дніпропетровська обласна служба зайнятості пропонує гранти, навчання та програми перекваліфікації для тих, хто повернувся з війни. Зворушливий матеріал про унікальний проєкт «Сила нації. Герої та діти». 31 дитина з різних куточків України стали телеведучими та провели інтерв'ю з 10 військовослужбовцями та ветеранами. Ці діалоги поколінь вражають щирістю та силою духу. А для любителів домашньої кухні ексклюзивний рецепт борщу селянський зі свинячими реберцями від наших кулінарних експертів. І, як завжди, гороскоп, новини та оголошення. Не пропустіть! Вже завтра, 28 серпня, купуйте газету «Вісті Придніпров'я» в усіх кіосках міста або оформлюйте передплату для регулярного отримання найактуальніших новин вашого регіону. «Вісті Придніпров'я» – ваше надійне джерело інформації.